Щемна мелодія літніх ночей в серці пробуджує лагідний спогад. Хочеться радості, добрих вістей, та замість цього ми б'ємо на сполох. Хочеться радості, добрих вістей, та замість цього ми б'ємо на сполох. Босими бігти б вперед по росі і усміхатись світанкам барвистим, тільки воюєм, хоч втомлені всі, до перемоги йдем шляхом тернистим, тільки воюєм, хоч втомлені всі, до перемоги йдем шляхом тернистим. Ніжитись в спеку липневого дня і з насолодою мить смакувати, шкода, війні ще не видно кінця. Мусим боротись, щоб стихли гармати, шкода, війні ще не видно кінця. Мусим боротись, щоб стихли гармати. Щемна мелодія літніх ночей ще зазвучить і наповниться змістом. Ми дочекаємось добрих вістей. Волю і щастя виберем, звісно. Ми дочекаємось добрих вістей. Волю і щастя виборем, звісно.